Десяти, які працювали з цими комп'ютерами, також може бути відкрито кримінальну справу за фактом доготування розголошення таємниць.
Ні, тому що доступ до державної таємниці співробітників музею мав, ті, мав тільки Забіл, його директор, Забілий Руслан Володимирович. Якщо людина, особа, їй не, доруч, не довірено доступ до державної таємниці, вона несе, не несе за це відповідальності. Є така постанова Кабінету міністрів України щодо е, п'ятнадцять шістдесят один, щодо порядку роботи з таємними документами, і там визначений чіткий е, режим перевезення документів, які становлять державну таємницю. Ну, наприклад, якщо у нас співробітник Служби безпеки України е, направляє документ з управління Служби безпеки Львівської області до У М В С у Львівській області, то він повинен супроводжувати його охоронець і зброю, якщо там є таємний документ. Я так думаю, що якщо співробітник наш поїхав поїздом без супроводження, без охорони, повіз таємні документи, це я мав на увазі, це є порушення режиму переміщення документів. Якщо.
Тобто таке було.
Ну, я не знаю, я, я, я прогнозував, що може бути. Якщо там будуть документи таємні, то це він порушив режим. Я не говорю, що це кримінал, але порушення, дисциплінарна відповідальність за це наступає.
Ну, ви говорите завжди «якщо». Тобто є, тут наразі йдеться тільки по підозр, про підозри, чи йдеться про констатацію якихось фактів?
Ні, про факт, про факт ми можемо сказати одне, що порушена справа по факту, але не проти особи.
Ви кажете, по факту.
Забілого ніхто, ну, в крайньому случае, я не можу сьогодні вам сказати з цієї трибуни, що ми в чомусь його підозрюємо.
Тобто існує реальний документ, який вийшов зі стін.
Якщо експертиза скаже, що так.
Так.